Щоби розпочати нашу з вами розмову, власне, проаналізуємо процес, цикл політики, процес прийняття рішення від від виявлення проблеми. Так, ви вже говорили на цьому курсі про а, фактично соціологічні підходи, та, тобто з'ясувати в більшій кількості людей чи адресно фокус груп, а, які справді є причини проблеми, з чим вони пов'язані. А, відповідно, аналіз можливих варіантів рішення, та, тобто пропрацювання сценаріїв, як дана проблема може бути вирішена і, власне, які механізми, які шляхи подолання цієї проблеми а, та боротьби з наслідками, власне, наявності цієї проблеми. Далі через формування порядку денного та а, пропозиції а, цих рішень до ключових а, decision-мейкерів, так, як ми вже говорили, людей, які приймають це рішення, актуалізація цієї проблеми, ну і, власне, до а, прийняття рішення. Як, як ви побачили, якщо перші два етапи – це а, виявлення проблеми, так, аналіз ситуації і а, розпрацювання різних сценаріїв вирішення цієї проблеми, це і є, власне, етап дослідження, то всі наступні етапи – представлення суспільству, тобто актуалізація проблеми, спілкування з decision-мейкерами, доведення необхідності прийняття рішень, інформаційний супровід усього процесу прийняття рішення і далі навіть інформаційний процес імплементації, тобто втілення обраного шляху, це вже комунікаційна стратегія, це вже, власне, те, як дане ваше дослідження, як, ваш, як результати вашого дослідження, в першу чергу, будуть прокомуніковані, пояснені суспільству, і як, зрештою, ми з вами зможемо інформаційно, на жаль, ми з вами живемо в країні не з високим рівнем інституційної спроможності різноманітних структур, ну і єдиним чи не найбільш ефективним механізмом впливу громадськості, експертів на прийняття державних рішень це є суспільний тиск, тобто публічний розголос, актуалізація проблеми. І, ну, це дуже чітко показує, наприклад, пріоритети нашої країни. Так? Тобто, якщо після Революції Гідності питання антикорупції стало одним з найбільш затребуваних і найбільш болючих для українського суспільства. Ми фактично про це чуємо щоденно в усіх інформаційних новинах, в усіх засобах масової інформації, постійно знаходимо на сторінках газет. В той же час країна, яка пережила Чорнобиль, переживає фактично, а в тій же самій сфері екології немає такої пильної уваги суспільства до проблем, які з цією, з цією сферою пов'язані. І тут, знову ж таки, навіть коли ви проводите дослідження по корупційним механізмам, по корупційних схемах, які є в екологічній сфері, ви стикнетеся з тим, що комунікувати це як екологічні проблеми, це одразу прирікати себе на досить невисокий рівень впізнаваності. В той же час, якщо комунікувати це як корупційну проблему, то це дуже легко можна а, попасти в мейнстрім, тобто в основну інформаційну течію, і, власне, працювати з цією проблематикою. Отже, комунікаційна стратегія в нас має продумуватися ще на етапі, власне, проведення самого дослідження, але активно її включати потрібно тоді, коли вже є результати. Чому не включати раніше? Ну, дуже просто, коли, власне, ви інформаційно намагаєтеся підсвітити, підсвітити сам процес дослідження, ну, це зробити досить складно, тому що дуже важко а, публічно показати важливість проведення там великої кількості часу а, в пошуці доказів, в пошуці а, фактично якихось міжнародного досвіду, а, в пошуку, власне, самих причин проблеми. Та? Це більш експертна робота, яка менше цікава суспільству і вже точно не цікава владі, хоча це специфіка країн з не дуже розвинутою демократією, не дуже розвинутим державним управлінням, бо, власне, сам цикл політики, про який ми зараз з вами говоримо, пріоритетно цікавий для державних органів. В розвинутих країнах існує ціла мережа аналітичних центрів, зокрема і професіоналізованих, спеціалізованих професійних центрів по дослідженню певної проблематики. От, відповідно, дуже багато речей експертний аналіз замовляється, власне, державними структурами. Так? У нас існує Національний інститут стратегічних досліджень, але, на жаль, він настільки відірваний від процесу прийняття політики, що переважна більшість, власне, напрацювань цього інституту досі припадає, власне, пилом в шафах, про що ми з вами починали, чого б не хотілося стосовно наших досліджень.